Так, шановні колеги, порядок денний всіх на, всіх на столі. Пропоную проголосувати, хто за, за порядок денний.
Одного.
Дякую.
Вторик.
Нас четверо. Будемо рахувати одноголосно. Перше питання. Про передачу матеріальних цінностей. Що передаємо?
Е, Це, е,
Та якщо коротко там, що передаємо?
Інна Володимирівна, інформуйте, що там.
це є стелажі, це є дитячий одяг, е, це є ліки, е, це від е, наших комунальних підприємств між ними.
Кому? Від кого кому?
Між ними. Е, Волиньфармпостач, е, Волинська база спецмедпостачання, Головнянська школа, Заболотівська школа, е, е, обласна клінічна лікарня.
Так, Між своїми комунальними закладами, говоріть, так?
Так, між нашими комунальними установами закладами.
Прошу
Між нашими
Підприємств.
підтримати.
комунальними закладами.
Прошу.
Хто за?
Дякую.
Дякую. Дякую.
Одноголосно.
Про проект рішення про передачу транспортного засобу.
Е, Це йдеться про автомобіль Renault Master від е, санаторію «Пролісок» е, до підприємства «Волиньпроект». Вон, е, це, під, це машина е, є в поганому технічному стані, планується її трошки підрихтувати і передати е, Збройні Сили.
Прошу підтримати. Дякую. Про проект рішення про передачу майна. Третє питання.
Йдеться про е, рухоме майно, е, котельні, це там котли і всяке інше, е, що цього стосується.
Ми котельню передали, передаємо тепер котел, якщо коротко.
Так, так. Рухоме майно, яке знаходиться в цьому цій котельні.
Прошу підтримати.
Хто за?
Дякую. Про проект рішення про передачу майна на вулиці Северина Наливайка, вісімнадцять у місті Володимир.
Е, Це йдеться про приміщення і земельну ділянку, які, е, е, в якому перебуває філія Волинського обласного центру служби крові. Ми це, це майно передаємо е, Володимирській...
Це питання, Володимирівна, це питання ми обговорювали, буде не, не один раз, це передаємо місту, а далі, щоб теж була комісія в прямому ефірі, тут теж наша війна, далі воно теж буде використовуватись в зв'язку з тим, що в країні військовий стан, ну, якщо коротко.
Е, Так.
П'яте питання. Про проект рішення про передачу майна на вулиці Луцькій, двадцять чотири у місті Нововолинськ.
А, голосування. Про...
А, прошу. Так, голосуємо.
Попереднє питання проголосуйте, будь ласка.
Дякуємо. Четверте питання. Дякую.
Одноголосно.
П'яте питання.
Це передача майна на вулиці Луцькій. Ми там передали нерухоме майно Нововолинській міській раді. Там лишилося рухоме майно, яким користуються тимчасово переміщені особи. Їх треба передати теж міській раді.
Прошу підтримати.
Дякую.
Одноголосно.
Про проект рішення про надання згоди на прийняття в спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Волинської області земельної ділянки.
Це невеличка земельна ділянка е, на, е, в, в місті Луцьку на Винниченка шістдесят сім, е, нуль цілих нуль двадцять три гектари.
Невеличка це скільки?
Це дві с-, ні, дві сотих.
Так, двадцять три сотих. Дві сотих.
Бо це, е, на, на цій земельній
Ну.
Е, Інна Володимирівна, сьом- сьоме питання — це про надання е, у місті Ковель пише.
ділянці знаходиться е, шосте. Шосте.
Шосте зараз, шосте.
Шосте. Шосте питання ми розглядаємо.
А, шосте, прошу. Ага, добре, добре, добре.
Це кому і куди, скажіть?
Е, Це місто передає е, нам, там знаходиться наше приміщення Волинь, двір Волинь проєкту, просто що е, в- воно не належало нам, місто віддає.
Прошу підтримати.
Хто за?
Дякую. Сьоме питання. Про проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в місті Ковелі на вулиці Богдана Хмельницького, сімнадцять.
Там знаходиться наша обласна лікарня «Хоспіс», і одне приміщення тепер займає е, екстрена швидка медична допомога. І для того ми розділяємо ці земельні ділянки.
Прошу підтримати. Зрозуміло. Технічно. Дякую одноголосно. Восьме питання. Про проект рішення про надання дозволу на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок зміною цільового призначення.
Е, з- Медінститут, ці земельні ділянки були їм передані, вони змінюють цільове призначення під будівлі закладу ос-, закладів освіти. Ну, приводять у відповідність. Прошу.
Прошу підтримати. Дякуємо.
Одноголосно.
Про проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на вулиці Теремнівській, шістдесят вісім, місті Луцьку в постійне користування. Це кому?
Е, Ці земельні ділянки е, не були оформлені в кому-, е, за Волинською обласною радою. Е, Була розроблена технічна документація, дозвіл на розробку давав, надавався Волиньпроекту. Е, Зараз е, ми затверджуємо цю технічну документацію, щоб зареєструвати ці земельні, цю земельну ділянку за обласною радою, надати постійне користування Волиньпроекту.
Хто за? Дякуємо одноголосно. Десяте. Про проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки вулиця Сергія Тимошенка, десять у місті Луцьку в постійне користування.
Десять.
Хто такий Сергій Тимошенко?
Це колишня вулиця Ярощука. Е, не знаю.
А хто такий Тимошенко?
Це так само ми надавали Волиньпроекту дозвіл на розробку цієї технічної документації, на підставі якої ми зареєструємо право власності за обласною радою, е, за цією земельною ділянкою.
Прошу підтримати. Дякуємо.
Одноголосно.
Одинадцяте. Про проект рішення про затвердження розпоряджень.
Е, Розпорядження голови чи першого заступника обласної ради переважно це затвердження протоколів про результати електронних аукціонів щодо оренди е, майна.
Прошу підтримати. Дякую, я справився. Дванадцяте питання. Про проект рішення про затвердження положення про проведення
Кон-
конкурсного добору на посаду керівника комунального закладу культури, що є об'єктом спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Волинської області. Це кого?
Е, Це стосується е, закладів культури, ну, театри, бібліотеки. Ці конкурси до того проводились управлінням е, культури, молоді і спорту. А е, ос- зараз, розробивши це положення, затвердивши його, ми будемо проводити ці конкурсні відбори на посаду керівників цих закладів в обласній раді. Там є положення про проведення конкурсу, типовий контракт.
О, дякую одноголосно. Тринадцяте. Про проект рішення про внесення змін до рішення обласної ради від дванадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Номер тринадцять дріб двадцять про затвердження положення про порядок проведення конкурсу на заміщення вакантних посад керівників підприємств, установ, організацій, об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області.
Е, Ми вносимо зміни до положення про е, конкурс, загальне наше положення про проведення конкурсу, е, пов'язане з тим, що там е, м, треба було внести е, закон е, про фахову передвищу освіту, оскільки по цьому закону е, ми проводимо кон- е, обласна рада проводить конкурси, і е, що це положення не поширюється на конкурси згідно цього закону, а також внесли, інф- е, що керівники, е, ну, на м, виконання закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, що керівники е, наших комунальних підприємств е, мусять в- вільно володіти державною мовою і підтвердити це сертифікатом. І там ще нез- незначні правки.
Прошу підтримати. Дякую.
Одноголосно, так?
Оксана вийшла, не підтримала, напиши. Оксана вийшла і не підтримала. Так і напишемо, добре? Про проект рішення про внесення змін до рішення обласної ради від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять першого року дріб п'ять дріб двадцять чотири про затвердження переліку першого та другого типу об'єктів оренди спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області. п'ятнадцяте питання.
Угу. Е, Йдеться про зміни, пов'язані з тим, що відповідно до постанови Кабміну, якщо е, конкурс в закладі охорони здоров'я проводиться е, по закладу, який включений до спроможної мережі закладів охорони здоров'я, то в складі конкурсної комісії має перебувати представник управління охорони здоров'я. З цим пов'язана ця зміна, ну і плюс закон про українську мову.
Прошу підтримати. Дякую.
п'ятнадцяте, шановні колеги. Про проект рішення про внесення змін до рішення обласної ради від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять першого року номер п'ять дріб двадцять чотири про затвердження переліків першого та другого типів об'єктів оренди спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області. А це що?
Це рішення, в яке ми вносимо в перелік ті об'єкти оренди, які можемо здавати в оренду, які є вільними.
Ну, шановні колеги, якщо зрозуміли, то є три об'єкти, так би виходить.
В матеріалах є всі ці е, об'єкти, вам були надіслано додатки до цього рішення. Якщо є питання якісь, може?
Голосуємо, хто за?
Одноголосно дякую.
Дякую. Тепер шістнадцяте, правильно?
Так.
шістнадцяте?
Так. Так.
Про проект рішення про внесення змін до рішення обласної ради від дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять п'ять дріб тридцять чотири про затвердження переліку об'єктів, що підлягають приватизації.
До переліку об'єктів включається приміщення адмінкорпусу та нежитлове приміщення на вулиці Теремнівській, шістдесят вісім. Колись там перебувало підприємство проф-, проф-, профілактична дезінфекція. Ці приміщення, ну, мало можна назвати приміщеннями, вони руйнуються, оскільки підприємство давно не, не працює, тому є необхідність їх продати, тому що вкласти в них кошти в бюджеті немає таких, а можливо хтось купить, а в бюджет зайдуть кошти.
Таке старе польське.
Прошу проголосувати.
Прошу підтримати.
Одноголосно, дякую.
Дякую. Воно на аукціоні буде продаватися?
Так. сімнадцять.
Про проект рішення про включення до переліку об'єктів, що підлягають приватизації нового об'єкта, розташованого у місті Луцьку на вулиці Лесі Українки, дев'ять. Що це за об'єкт?
Це на вулиці Лесі Українки, дев'ять, на другому поверсі у нас, це частина адмінприміщення, це не все приміщення, площею сто п'ятдесят квадратів, там перебувало наше підприємство «Надстир'я», знову ж таки, воно звідти з'їхало в зв'язку з станом.
Там був виїзд депутатів.
Прошу?
Кажу, ми робили виїзд депутатів, ще, це ще було чуть раніше, це аварійне приміщення. На Лесі Українки там виїжджали депутати, це десь було рік назад чи півроку назад, бо я теж виїжджав туди, дивився, щоб просто для інформації.
Ну, воно в, да, в аварійному стані, і через то і наше підприємство звідти виїхало.
Це на бульварі Лесі Українки?
Да.
Це там, де колись готель був, може?
Хостел – це вище поверхом.
Це інше, да, там близько того, да.
Це, це інше. Прошу підтримати.
Одноголосно, дякую. Надання
Про проект рішення вісімнадцяте питання. Про надання комунальному підприємству санаторій матері дитини «Пролісок» дозволу на отримання кредиту.
Е, Санаторій «Пролісок» хоче взяти кредитний, д- е, о- укласти кредитний договір на, з Ощадбанком на придбання автомобіля Renault Master. Е, Це ван, ну, вантажний е, автомобіль, ну, як це, вантажний бус, та, та.
Новий? Новий.
Для того, щоб там привозити е, продукти, оскільки розташування їх таке, що е, контрагенти по договорах <laughs> не погоджуються туди їхати. Ну, для господарської
Вигідніш брати
Хто за?
діяльності.
в оренду, якщо коротко. Бо ми з нею спілкуємося.
Дякую. Одноголосно. Про проект рішення перейменування комунального закладу професійної освіти Нововолинський центр професійної освіти Волинської обласної ради.
Е, Проект рішення винесений управлінням е, освіти, е, стосується перейменування. Е, Цей заклад ми отримали з державної власності не так давно. Е, ем, з- Ну, е, є концепція там сучасної професійної освіти, е, к- затверджена, к- схвалена Кабінетом міністрів, і в ній йдеться про те, що е, е, в професій-, е, в професійній освіті всі бу-, ти-, буде один тип закладів, це професійний коледж. В зв'язку з цим е, є винесений цей проект рішення, щоб перейменувати вже наш комунальний коледж в наш комунальний заклад професійної освіти в професійний коледж.
Чи є Товариство, мені, мені здається, що другий пункт даного питання більше відноситься до компетенції адміністрації, тому пропоную зняти це питання, воно сюди абсолютно не підходить. Це не наша компетенція.
Маєте на увазі виключити, е, другий пункт, так, з проекту рішення?
Звичайно, воно не, воно не відноситься до нашої компетенції, це компетенція адміністрації, тому абсолютно не бачу потреби його нам приймати.
Питання зняти, а сам другий пункт виключити.
Я не знаю.
Другий пункт, так.
Правильно, підтримуємо. Роман Володимирович, не бачу, щось у вас.
Читаю другий пункт.
Так.
В обласній раді компетенції не можуть бути обмежені.
Таки да, але саме це питання, мені здається, воно абсолютно не нашої компетенції. Це більше технічне питання, які мають займатися відповідні на те структури.
Ну так написано ж. Хто за, щоб викинути другий пункт?
Вже в редакції Оксані Романівни. Так, приймаємо рішення.
Да. Ні, вона просто каже, в другий, тип, другий пункт виключити.
Ви.
Може, вона більше розуміється в цьому.
Власне.
Це для того, щоб виключити. А тепер голосуємо за те, щоб залишити
Е, ну, про- проект рішення З пропоз...
проект рішення тільки з од- з одною пропозицією.
Пропозиціями. Ні, ні, ну, з, з пропозиції.
Пропозиціями.
Так, без другої пропозиції.
Без другого пункту.
Хто за? Дякую. Про проект рішення про внесення змін до рішення обласної ради від одинадцятого квітня двадцять третього року номер двадцять один дріб чотири про наглядові ради комунальних підприємств.
Е, Внос, про- е, вноситься зміна до критеріїв, відповідно до, які, до яких утворюються наглядові ради комунальних підприємств. Замість цифри п'ятсот е, вноситься цифра чотириста. Це йдеться про кількість працівників того підприємства. Е, Якщо було п'ятсот, а ми зменшуємо до чотириста, тоді в ньому, е, воно під, під, підлягає утворенню наглядової ради в цьому підприємстві.
Це для того, щоб було більше наглядових рад.
Так.
Зрозуміли?
Так, голосуємо.
Хто за? Дякуємо. Різне.
Прошу всіх бути на сесії завтра.
То ще скажіть, що, що фракція збирається. Ще фракція збирається до сесії.
Це наше, да, особисте. Я до всіх депутатів звертаюся. Дякую.
Дякую.
Дякую.